Відео знято для каналу Exist dot U A. Автомобіль Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року виготовлення. Це електрична версія Kona, тобто Hyundai Kona Electric з ємністю акумулятора на шістдесят п'ять, здається, кіловат і потужністю двигуна там сто п'ятдесят кіловат, здається. Отже, для даного автомобіля придбав ось е, такий ось ароматизатор. Ось. Фірма Areon. Тут бачите різні надписи. Car and Home, тобто можна як у машині використовувати, так і вдома, там для ванної або туалетної кімнати. Е, ось запах вибрав Apple Cinnamon. Це тобто яблуко з корицею. Ну, такий, в принципі, приємний запах. Е, свіжий такий. Ось тут є ось така, от, бачите, в кутку тест here, тобто тестувати тут. Ми тут можемо отак потерти і піднести до носа, і будемо відчувати приблизний аромат, який буде від цього ароматизатору. Так, тут різні характеристики, все на різних мовах, а на українській ось така от спеціальна наліпка, щоб нам було зрозуміло. Тут е, написано, що, е, що обережно, там, що не можна, що можна. Е, Areon Parfume тридцять п'ять мілілітрів об'єм цієї ось цього спрею. Е, виробник, здається, Болгарія, якщо я не помиляюсь. Е, так, Болгарія, імпортер Київ і так далі. Ну, якщо е, потрібно буде, то ось почитайте склад і так далі. Я буду використовувати, звісно, в машині цей ароматизатор. Отже, беремо дану упаковку і розпаковуємо. Ось приблизно. Однією рукою не дуже зручно, але якось так. Ось. Що у нас тут є в комплекті? В комплекті у нас ось баночка з парфумом, ароматизатором, зі спреєм таким ось. Відкриваємо ковпачок. Тут у нас такий ось розпилювач. Спрей. І так далі. Ось. Бачите, баночка повна. Так, закриваємо поки що. І ось така ось пластиночка з фірмовим надписом Areon. Виготовлена вона з, я не знаю, якоїсь такої м'якої підложки. Суть яка? На всю пластинку ми наносимо ось цей ось наш парфюм, як написано. Я його називаю ароматизатор.
Тобто, давайте десь отак, щоб на панель не набризкати. Давайте зробимо це на килимку. Ось так. Сложимо. Так, і пробуємо. Це я багато наніс, звісно. Ну нічого. Лишнім не буде. Бачите, як напшикав килимок за, за це. І ось таку пластинку ми тепер. Ой. О, пахне досить приємно. Звісно, камера не передає запаху, тому я якби вам розкажу. Пахне, ну, так як і написано, яблуко з корицею. Кориця не дуже чітко так виражена, але, в принципі, відчувається. Ну, приємний такий запах, трошки солоденький, трошки як яблуко свіженький. Мені подобається. Ось так ми вішаємо, можемо на зеркало повішати, можете десь е, на якісь там крючки, якщо у вас є, або позаду, якщо вам тут буде заважати спереду. Ну і все. Е, ось цю спрей ось цей кладемо, ну, наприклад, в бардачок, або куди вам зручно буде його діставати. І, в принципі, я е, не перший раз вже купую такий е, ароматизатор. Я використовую його, ну, приблизно один раз в два дні. Тобто напшикую на ось цю пластинку один раз на два дні. Ну, або там по мірі того, як воно вивітрюється. Тобто будете бачити. Можна і кожен день пшикати. Я пшикаю одну з цієї сторони і одну з цієї сторони. Ну, по одному пшику, так би мовити. І, в принципі, вистачає, щоб весь салон е, було чутно запах. Ну і що вам скажу по моєму е, якби, досвіду. Е, вистачає ось цього е, балончика, чи як, як сказати, цієї ємності приблизно на три-чотири місяці. Це навіть якщо кожного дня по два рази пшикати. Ось так. Тобто, в принципі, е, ну, надовго. Тож, рекомендую, запах е, гарний, чіткий. Звісно, вивітрюється, не буду казати, що ви один раз напшикаєте і будете неділю його відчувати. Але на два, один-два дні вистачає.